Найкраща робота — понянькувати. Ну, щось ми спати не хочемо, хоча нам пора. Ну, давай я так тобі трошки. А? Ніяк не хочемо. Та, робота. Хай стоїть. Ось головна робота. Так? Ну, підмінила маму. Да. Ну, не хоче спати ніяк щось. Да. А Віка говорить, що він 3 години вже не спав. Ну, погодувала зараз, винесли, а вони гулять хочеться. Каже, я дорослішаю. Так? Я дорослішаю. І треба гулять мені. І побільше. Ото, говори мені. Що? Скажи, агу. Ну? Ні? А. Ой, може, оцю пустишечку тобі давати? На. Ой. Ні. На ручки не візьму, я вже носила. Ти не хотів. Ти теж не хотів. А що тепер? Ну, давай гулять так. Гуляємо.
Вікуля їде отримувати. Нова почта, ти через нову почту? В Комфі? Ага, увлажнитель воздуха для малюка нашого. Бо це ж, бачите, нема ні дощів, нічого, і дуже сухе повітря. Ну і Віка каже, треба покращити воздух. Воздух як на українській мові? Що? Рівень вологи. <laughs> Разом все вийшло. Ну давай, щасливо, я ворота закрию.
Сходила, подивилася тиск води. Немає. Майже закінчується. Може, й зовсім не буде. А я хотіла, може, пополивати. Ну, води нема, нічого робити. От. Тому просто посижу. Ми заснули. Тепер чекаємо, поки мама привезе нам увлажнитель. Як же ж його правильно <laughs> сказати?
Волога, а як увлажнитель? То а підскажіть. Бо це ж треба гуглить або перевод. А перевод буває такий, як щось переведуть, думаю, так, мабуть, я краще переведу в гуглі. Ні, буває дуже чітко, а буває щось таке. Ой, сонечко, плюс 25 і вітер. Вітер висушує все, що полила вчора, а сьогодні поливати нічим. І в мене там у лієчки було трішки води, лишалося, то я полила ті туї, що посадила. Ну, може, ввечері дадуть, ну не може ж такого бути, щоб це зранку і... Хоча хтось знає, там якась поломка, чи поремонтують. Мабуть, у нас тут десь в Романково, раз до нас нема води. Ну, нічого, посижу, погуляю. Така робота тепер.
А ти куди, Фенді? Я поки тут сиділа і згадала, як увлажнитель. Це зволожувач повітря. Так що сама згадала. Думаю, ну як же його правильно називати? Пішла, пішла хазяйка. Ну йди.
І що це ти просиш? Що ти просиш? А? Ну йдем. Пішли, я тобі дам вкусняшку. А вечерять будеш потім. Добре? І куди ти понесла ото? Давай отут їж. Давай отут їж. Сердиться ще. Ні, давай, я мені потім килим чистить. От вредіна, йди сюди. Іди сюди. Швиденько йди сюди. Отут їж. От умничка, отут кушай. Все, все, отут кушай. Ну ладно. Давай, давай, кушай. Я не буду забирать, не буду. Нельзя туда, Фенді. Иди сюда. Иди сюда. Надо було на вулиці дати, от уже. Точно. Будь здорова.
Приїхала Віка і говорить, іди, я привезла зволожувач повітря, іди знімай. Кажу, та зараз піду, що там його знімати? Ну, одну упаковку. А вона каже, та ні, там я іще набрала кое-що. Ну і оце ж купила вона в Комфі отакий зволожувач повітря, ну, ось як на картинці. Ага, там погано видно зараз. Ось тут.
Він на 5 літрів. Ось розпакуємо його. Країна походження Китай. Ну, хто б сумнівався. Ось такий він. Так, що тут? Ага, оце зараз я тут скотч такий цікавий. Отак, відкриваю. Це відкривається, там не буду. І сюди заливається водичка. Ну, там є інструкція. Я подивилася і понаходила, що це Китай. І тут, так, ну, я електросхема, так. Ну, все на російській мові є, так що прочитати можна, не тільки на китайській. От, інструкція повністю є, хай розбираються. А я зараз скажу, скільки він коштує. А коштує він 1199 гривень. І на карті були бонуси 18 гривень, то вона їх витратила і заплатила 1181 гривну. Ну, це нашому малюку. Бо зараз таке сухе повітря, що, ну, вони захотіли. Так, я все це ставлю. Я ж думала, що це тільки зволожувач. Так, щоб вже ж вліз він. Я кажу, що там його? І 2 хвилинки не буде. А вона говорить, та я там іще купила кое-що. Ну, зараз кое-що, я так бачу, раз пакет АТБ, то це вона купувала в АТБ. І ось я бачу пепсі без цукру. Зараз чек буду шукати заодно. Так, я вибачаюсь, трішечки поширшу. Ось очек. Так, 5 гривень пакет, пакет здоровий, бо нам треба здорові пакети, тому що в нас дуже багато тепер сміття. А забирають раз в неділю, на тиждень. Так, значить, напій коштує 32 гривни 40 копійок, 100% акція, хоч тут не написано. Так, це для мене. Це для Артема. Це пиво. 480 мл.
Так, і коштує 36 гривень 40 копійок. Далі крабові палички. Говорять, я хочу зробити крабовий салат. Ти як? Кажу, та роби. Ось. Так, крабові палички 520 грам, заморожені. Так, коштують 156 гривень 50 копійок, а знижка АТБ по карті 60 гривень 60 копійок. І заплатила вона 95 гривень 90 копійок. Ну, звісно, я зразу як глянула 156 гривень, думаю, ой, мама рідна, як уже все подорожчало. Так, оце моя любима кава. Я вже його рекламувала, і люди вже брали, і теж сподобалось. Дві пачечки вона взяла. Це значить так, Артему пиво, а нам кава. Раз третьої пачки нема. Так, коштує одна пачечка 19 гривень 60 копійок. Тепер, зараз шукаю. Ага. Ядра соняшнику, своя лінія, смажені, не солоні, 100 грам. І коштують 15 гривень 70 копійок. І знижка 78 копійок. Заплатила 14 гривень 92 копійки. Забрали хліб у бабушек таких раніше, як я. Бабушки сиділи, знаєте, в багатоповерхівці, там десь на уголку сидять. Завжди ми стаканчик брали по 10, рюмочка 5 копійок насіння. Ну, це було давно. Так, пряники. Я зараз посунусь тільки. Пряники на фруктозі. Отакі. 300 грам. 37 гривень 50 копійок. Здається, щось до 40 гривень було, 39 з чим-то. Мабуть, є акція. Ну, не спитаю її ж. Так, ось о, мультизлакові палички. І такі трубочки. Дві упаковки взяла. Значить, бамбук зі згущеним молоком коштує одна пачечка 46 гривень 50 копійок. Знижка по карті 2 гривни 32 копійки. За кожну заплатила по 44 гривни 18 копійок. Так, і хліб. Хліб барвистий різаний, 275 грам, 10 гривень 90 копійок. І ще один хліб вона взяла, каже, я кажу, а чек?
Вона каже, там чек прям на, не знаю, де взяла, прям на упаковочки. Значить, хліб пшенично-житний. За кілограм заплатити треба 48 гривень 90 копійок, а тут 328 грам, то заплатила вона 16 гривень 4 копійочки. М'який, гарний, ось дивіться який. Так, ну це ще ж не все. Я просто, щоб чек не полетів. Так. Вона ще була у варусі. Каже, там всього дві упаковочки у варусі. Сир. Це, мабуть, Артему до пива. Угу. Сулугуні, розсільний, з масовою часткою жиру, в сухій речовині 30%. Копчений. Вжити до 11 жовтня 2024 року. Ось такий. І коштує він 51 гривну 99 копійок. І чіпси. Чіпси 60 гривень 50 копійок. Ось такі. Ну, оце вже всі покупки. Так, ну, було що, щось взяла. А, я ще й не сказала. Ну, тут понятно, тут 120 гривень в варусі, 120 гривень 49 копійок, а тут витратила 360 гривень 58 копійок. Ну, це за ці покупочки. Ну і тут 1189, десь, здається, з копійками. Щось там так заплатила.
Готовить оказалось тяжелее, чем я думал. Я не Каждый сантиметр моего тела болит. Я так.